Бігова доріжка Fitlogic ET-2003A. Велика, потужна, з багатьма наворотами, за які доведеться трохи переплатити. І сьогодні ми розберемо, чи дійсно ці навороти коштують цих грошей, бо у того самого Fitlogic є декілька аналогів з такими самими габаритами бігового полотна, потужністю двигуна і вагою користувача, яка тут складає 130 кг. Ми подивимося, який тут сенсорний кольоровий TFT-монітор, що він може, які додатки сюди підключаються. Подивимося на безщіточний безшумний двигун, чи дійсно він безшумний, як він розганяє і тримає швидкість на доріжці. Подивимося систему амортизації, яка тут реалізована на пружинах, і ще багато чого цікавого. А почнемо ми з монітору, бо ця доріжка обладнана сенсорним TFT-монітором з діагональю 10,1 дюйма. Особисто мені не дуже подобаються такі монітори, тому що половина функціоналу, який сюди зашитий, просто непридатна до використання. Я далі поясню, що я маю на увазі. Так, давайте покажу, що тут є. Стартова сторінка або домашня. Половина монітору зліва – це цілі вашого тренування. Ви можете обирати собі ціль як по дистанції, по часу, спалені калорії, пройдені кроки, є швидкі кнопки доступу, тобто одразу ви собі поставили 20, 30, 40 хвилин і так далі. В звичайних доріжках з LCD-моніторами це також є, там за допомогою кнопки Mode і плюс-мінус швидкість ви також можете це все налаштовувати, але це не настільки інформативно і треба трошки там поклацати, погратися. Тут це більш, скажімо так, доступно і наглядно, і інформативно. Йдемо до налаштувань, Wi-Fi. Ми зараз не під'єднані до мережі Wi-Fi, далі під'єднаємося, щоб я показав вам додатки, YouTube, як це все працює. Дисплей, яскравість дисплею у нас стоїть максимальна, якщо її понизити, то в принципі нічого видно не буде, тому вона залишається максимальною. Вибираємо мову. Тут, з того, що я розумію, є англійська і кацапська, але кацапську я розумію трохи краще, тому огляд будемо проводити на ній. Одиниці вимірювання – це або кілометри, або милі, метрична або імперська система. Якщо брати на американський лад, вони там міряють в милях, але у нас стоїть метрична, тобто міряємо метри, секунди і тому подібне. І настройки дати та часу – це все зрозуміло і так. Тут є 6 користувачів, можна обирати собі, встановлювати параметри 6 користувачів, вона це все запам'ятовуватиме. І коли ви тренуєтесь, вибираєте свій профіль. Пульсозалежні програми, виставляєте знову ж таки свої параметри і за допомогою замірів пульсу доріжка регулює вам програму тренувань. Настройка кількості кіл, також можна задати собі ціль тренування. І ось вже є вбудовані програми, їх тут 36. Тобто ось бари на Графіку, це швидкість і кут нахилу. Чесно кажучи, не дуже яскраво відображено. Такий собі інтерфейс доріжки, кольори доволі тусклі, але, в принципі, звикнути можна. Моє тренування. Тут буде у вас звіт по вашим тренуванням, в залежності від того, який ви користувач, воно саме це все запам'ятовуватиме доріжка. Так, тут є мої програми. Ви можете налаштувати 6 програм, самі обираєте швидкість, кут нахилу і виставляєте собі 20 параметрів швидкості і куту нахилу, час тренування і зберігаєте це все, і у вас будуть збережені ці програми. Тест, фітнес-тест, жировий тест. Я не дуже цьому довіряю, тому не буду тут нічого показувати. Можна розібратися, кому буде цікаво. Крута дуже функція цього монітору – це віртуальний ландшафт. Тут є три карти, по яким можна займатися. Давайте ми запустимо, я вам покажу, що це таке. Тобто тут вже є зашитий відеоряд, він програється добре, без зупинок, без завісань. І якщо ви змінюєте швидкість, то відповідно змінюється швидкість програвання. І ви нібито швидше рухаєтеся. Класна, цікава штука, подібне є в додатках, але в додатках це часто глючить, підвисає. Швидкість програвання відео не завжди змінюється в залежності від швидкості, яку ви обрали на доріжці, тому ось ця вбудована функція тут, ну, просто чудова, мені вона дуже подобається. Але всього три ландшафти, можна було б зашити більше, три, можливо, швидко набриднуть, але це деталі. Можна підвантажити власне відео, власну музику через USB роз'єм, який тут є. Далі в нас є інструкції. Не знаю, навіщо сюди це зашили. Можна буде ознайомитися. Body fat, тести, інструкції. Все, що ви, в принципі, це можете знайти в інтернеті. Навіщо його сюди вставляти? Розтяжка, як робити розтяжку. Не знаю, навіщо це тут, але воно тут є. Не дуже цікава штука. І що тут є цікавого, це додатки. YouTube, Chrome, Spotify, Instagram. І це те, про що я вам казав. Цими додатками тут користуватися неможливо, тому що оперативна пам'ять і процесор в даному моніторі далеко не найкращі. І враховуючи нашу звичку до швидкодії гаджетів, тут щось наклацувати в YouTube, обирати під час бігу і тренувань, ну це дуже важко, і ви це не будете робити. Простіше поставити собі планшет і дивитися якесь відео. Звісно, якщо ви хочете просто там запустити серіал і бігати під цей серіал і дивитися його на цьому моніторі, ви собі наберете в пошуку, знайдете все, що вам потрібно, і зможете цим користуватися. Але бігти і переклацувати щось на цьому моніторі – це буде дуже складно і важко, тому що він дуже повільно працює. Також доріжку можна підключати по Bluetooth до телефона або планшета за допомогою фітнес-додатків. Сюди встановлений модуль FitShow, і через цей додаток FitShow ви можете доріжку підключати, обирати в додатку собі тренування, відеомаршрути, анімовані тренування і тому подібне.
Також я пробував підключити її до додатку KinoMap. Підключається, але доводиться трошки повозитися. І в додатку FitShow є базовий функціонал, він безкоштовний, однак, щоб користуватися повним функціоналом, доведеться купити підписку. Однак базового функціоналу достатньо для того, щоб ви в принципі зрозуміли, чи потрібен він вам, чи цікавий він вам. Тож можемо зараз запустити і подивитися, як це працює. Я вже тут обрав тренування, ми запускаємо. Ну, ось доріжка під'єдналася до планшета, і у нас є можливість керувати нею за допомогою планшета, змінювати швидкість, кут нахилу.
Hello, guys. Welcome to your workout session today. I'll be with you throughout, guiding you with 20 kilometers speed up to 60 per hour.
Це все відображається на доріжці, і вона також змінює всі ці параметри.
Now, location prediction warm-up workout.
Також можна керувати цим всім на самій консолі бігової доріжки. Але я не розумію, чому, встановивши в такий монітор сам модуль FitShow, не встановили сюди сам додаток. Багато додатків непотрібних тут є, а самого фітнес-додатку FitShow немає. Я, до речі, намагався його встановити, скачати і встановити сюди. В мене не вдалося. Якщо в когось вдалося, чи в таку доріжку, чи в подібний якийсь монітор встановити фітнес-додаток, то напишіть в коментарях, як ви це зробили, що це був за додаток, буде цікаво. Стосовно фітнес-додатків, які вони є, як ними користуватися, який у них функціонал, у нас є стаття на сайті, я посилання залишу під цим відео. Там ми розглянули найпопулярніші додатки, які є в Україні, в Європі. Якщо цікаво, щоб ми зняли по ним відеоогляд, то пишіть в коментарях і будемо готувати такий матеріал. А тепер давайте поглянемо, що під капотом у цієї доріжки. Дана модель обладнана безщіточним безшумним двигуном. Тут вказано потужність 4 кінських сили. Центральна частина цього двигуна, та, яка в звичайних двигунах називається ротором і обертається, тут стоїть нерухомо, обмотки знаходяться на ній, а корпус з постійними магнітами обертається навколо центральної частини, тим самим приводячи в рух бігову доріжку. Відмінністю цього двигуна від звичайних є відсутність колекторного вузла, на якому зазвичай створюється тертя, нагрів і шум. Тут його немає і, відповідно, зносу якихось елементів колекторного вузла тут також немає. Цей двигун має бути надійнішим. Але щодо підвищеної надійності цього двигуна все ж таки є нюанс, тому що і звичайні двигуни в доріжках ходять досить добре і досить довго без ремонтів. З двигунами в бігових доріжках, можливо, знайомі не всі, але впевнений, всі знають побутовий інструмент, болгарки, дрелі, і які двигуни стоять там, і наскільки часто доводиться там щось міняти або ремонтувати. В принципі, з якісними двигунами, з якісним інструментом не часто. Однак там оберти в рази більші, ніж в біговій доріжці. Ну і відповідно знос всіх елементів відбувається в рази швидше. Тож, можливо, зі звичайним двигуном за всю експлуатацію бігової доріжки ви ніколи і не полізете його ремонтувати і щось там міняти. Тому Відсутність колекторного вузла – сумнівна перевага даного двигуна. Вона, звісно, перевага, але, можливо, не настільки очевидна, як про це говорить реклама або маркетологи, які вирішили встановити сюди такий двигун. А що стосується шумності двигунів в бігових доріжках, то колекторні двигуни, звісно, більш шумні, ніж цей. Цей взагалі тихий, можна сказати, безшумний. Однак ця перевага, знову ж таки, нівелюється іншими елементами в біговій доріжці, які створюють шум і гул. По-перше, це полотно, воно проходить вали і йде впритул до деки, створюючи певний шорох. Самі вали обертаються на підшипниках і створюють деякий гул. Тобто в доріжці є багато елементів, окрім двигуна, які створюють загальний шум від бігової доріжки. І в цьому загальному шумі доля шуму саме від двигуна досить незначна. Далі ми перевіримо шумність саме цієї доріжки і зрозуміємо, наскільки все ж таки цей двигун тут робить її більш тихою. Це двигун підняття куту нахилу бігової доріжки. Він тут не якийсь особливий, стандартний, але зазвичай в бігових доріжках з цим вузлом немає жодних проблем і вони слугують довго і надійно. Далі хочу показати вам плату. На платі є великий радіатор, і на цьому радіаторі стоїть кулер для примусового охолодження. Також на самому радіаторі стоїть окремо від плати певний електронний елемент, якийсь чіп, який і охолоджує даний кулер. Я так розумію, що це якась система керування цим двигуном. Раніше в домашніх бігових доріжках я такого не зустрічав. Кулери, якщо і стоять, то стоять в професійних доріжках. Але тут він стоїть ось в домашній моделі, і це факт. І поки у нас знята кришка моторного відсіку, давайте поміряємо товщину деки. Поміряємо штангель циркулем. Товщина деки складає, як і заявлено, 18 мм, і це, в принципі, стандарт і норма для таких доріжок з вантажопідйомністю в 130-150 кг. Це ок. А тепер давайте наочно перевіримо, який рівень шуму видається бігова доріжка на різних швидкостях. Поїхали! Вимірювати ми будемо за допомогою додатка в телефоні. Телефон я встановив біля консолі. Попередньо я перевірив різниці в радіусі метра, якщо встановлювати телефон, ніякої немає, заміри однакові. Тому встановив його для зручності поруч з консолью. І давайте перевіримо, запускаємо. Ставимо 1 км на годину, стандартна швидкість запуску для більшості доріжок. Слухаємо. 46-47. Далі беремо 6 км на годину. Це така стандартна швидкість для ходьби. Це швидкість в багатьох слім-доріжках, вона максимальна. Тобто візьмемо за стандарт ці 6 км. Слухаємо.
Десь в середньому 55. Далі давайте 10 кілометрів, це вже такий легкий біг. Візьмемо 10, слухаємо. 65 в середньому. Далі піднімемо на 16. 16 – це також такий проміжний показник. В багатьох доріжках максимальний рівень 16. Для порівняння, якщо будемо міряти, слухаємо. 66-67 не набагато більше, ніж при 10. І розганяємо до максимуму. 22, слухаємо. 73-74 децибели. Доріжка має середній рівень шуму, незважаючи на безшумний двигун. Дива тут не сталося, хоча, можливо, на пару децибел вона тихіша, ніж середній рівень шуму більшості домашніх бігових доріжок. І це вже доволі непогано. А тепер давайте подивимося, наскільки параметри, заявлені в характеристиках, відповідають дійсності. Зараз за допомогою велокомп'ютера цього коня ми перевіримо швидкість даної доріжки, наскільки точно відображає монітор реальну швидкість, яку видає доріжка, і наскільки правдива тут максимально заявлена швидкість 22 км. Сумніватися в показниках, які видає велокомп'ютер, немає жодних підстав. Алгоритм розрахунку швидкості там елементарний. Довжина окружності колеса множиться на кількість обертів, які зчитує датчик велокомп'ютера, і звідси ми маємо швидкість. А довжину окружності колеса ми переміряли сантиметром, і вона там точно до останнього міліметра. Тому поїхали. Так, запускаємо доріжку і ставимо одразу швидкість 6 км на годину. Менше міряти немає великого сенсу. Дивимося, 6 км на годину у нас показує доріжка, велокомп'ютер 6,2. Доволі точно, поїхали далі. 10 км, дивимося. Комп'ютер показує 9,8, 9,6. На швидкості 6 км комп'ютер показував трошки більше, на швидкості 10 трошки менше. Реальна швидкість 9,6 км. Розганяємо до 16. Так, доріжка показує у нас 16 км, а велокомп'ютер 15. Ну, ось вам і неточність на цілий 1 км на годину. І тепер поїхали дивитися максимальну швидкість.
Так, поставив максимальну швидкість на моніторі доріжки 22 км на годину. Велокомп'ютер показує 20,4 км, похибка 1,6 км на годину. Що ж, ми поміряли швидкість даної доріжки. Похибка, звісно, присутня, але вона буде присутня в будь-якій домашній доріжці. І тут ця похибка не надто значна. Максимально в нас вона склала 1,6 км при швидкості в 22 км на годину. Я вважаю це прийнятним результатом. Якщо ви придбаєте цю доріжку і будете займатися вдома, то швидше за все ви будете займатися в діапазоні від 6 до 12-13 км на годину. В таких діапазонах похибка складає десь там 0,5-0,6 км на годину. Можна орієнтуватися на цю швидкість, похибка незначна, ставимо залік. Амортизація цієї доріжки на найвищому рівні, тому що вона тут реалізована на пружинах. І аналогів подібної амортизації на сьогодні не так вже й багато. І я не беруся вам назвати ці аналоги, тому що вони від якихось брендів, які сьогодні можуть бути, завтра їх вже немає, тому на зараз я вам не назву ці аналоги. Але суть в тому, що всі вони зроблені на одному й тому ж заводі з подібною системою амортизації, однак інші виробники чомусь не приділяють цьому належної уваги, хоча зробити подібну систему не коштує великих грошей. Цю модель можна порівняти з доріжками Nordic Track, які завжди були і залишаються найбільш м'якими. Тут відчуття такі самі. Це тому, що амортизація реалізована на пружинах, як і в більшості доріжок Nordic Track. Коли ви біжите, відчувається під ногами, як гаситься кожен крок. І це не створює дискомфорту, це відчувається природно. Що показово, ці пружини тут сховані. Це на відміну від багатьох доріжок, в яких встановлені кольорові еластомери, ніби підкреслюючи хорошу амортизацію. Хоча та амортизація на еластомерах навряд чи зрівняється з ефектом, який дають пружини при правильному їх встановленні і використанні. Якщо вас цікавлять інші моделі з такою ж системою амортизації, звертайтеся до наших менеджерів, і вони допоможуть вам підібрати актуальні моделі на сьогоднішній день, які варті вашої уваги. Давайте поміряємо габарити бігового полотна, тому що в характеристиках можуть заявляти розміри від вала до вала, а в нас передня кришка все ж таки накриває передній вал трохи, тож може бути відмінність в пару сантиметрів, не критично, але все ж таки для точності всіх перевірок заміряємо. Ну, я би навіть сказав 151 сантиметр. Заявлено 150, полотно навіть трошки довше, 151. І ширина, як і заявлено, 51.
Тобто в цих показниках все точно. Саме бігове полотно тут має структуру так званого наждачного паперу або на англійській grip surface. В домашніх доріжках також зустрічаються бігові полотна з ромбовидною структурою. Вони мені подобаються більше, але це полотно має краще щеплення з взуттям, якщо це важливо. Тепер давайте перевіримо кут нахилу доріжки, який вона реально видає. Зараз за допомогою гіроскопа і акселерометра в телефоні ми це перевіримо. Заявлено в характеристиках 15%. Справа в тому, що кут нахилу в бігових доріжках відображають саме у відсотках. Таке обчислення використовують в топографії для відображення перепадів ландшафту. Наприклад, якщо річка на відстані в 1 кілометр має перепад в 20 метрів, то відповідно на цьому відтинку вона має похил у 2%. У бігових доріжках також відображається кут нахилу у відсотках, тому що вони покликані відображати реальний рельєф і реальні перепади на місцевості. Телефон наш, звісно, не поміряє у відсотках, він поміряє в градусах, але по формулі ми зараз це все переведемо у відсотки. І так, давайте поміряємо. В горизонтальному положенні ми маємо мінус 0,3 градуса. Давайте запустимо її і піднімемо на максимальний кут. Так, все, підйом зупинився і тепер міряємо у максимальному підйомі. 3,1, 3,2. У нас було мінус 0,3, тобто кут нахилу тут 3,5 градуси. Зараз ми переведемо це у відсотки. Це дорівнює 6,12%. Про які 15% іде мова в заявлених характеристиках, я не знаю. Кут нахилу тут дійсно дуже і дуже слабенький. Тож маєте це розуміти, але змінюється він в 15 ступенів. І наостанок давайте перевіримо, скільки дана доріжка споживає електроенергії в режимі ходьби і в режимі бігу. Міряти будемо ось таким ватметром на швидкості 6,10 км. Моя вага складає 90 кг, відповідно це буде еталоном нашого заміру. Якщо людина важить менше, то споживання буде трошечки меншим, якщо більше, відповідно споживання буде більшим. Поїхали! І так, запускаємо доріжку і ставимо одразу 6 км на годину. Ну, як ми бачимо, на швидкості 6 км на годину споживання буде в районі 350-400 Вт. Збільшуємо до 10.
Ну а при швидкості 10 км на годину це в районі 650-700 Вт. Тобто, якщо ви будете бігати годину на доріжці зі швидкістю 10 км на годину, вона витратить 0,7 кВт на вашому лічильнику. Десь так. На цьому все. Посилання на дану доріжку залишу в описі до відео. Не хворійте, тримайте себе в формі і пам'ятайте, великі результати досягаються не надзусиллями, а регулярністю. Дякую за увагу.